Друзі, всім привіт! Прийшов я до своїх індичаток. І скоро в мене вже починаються канікули, і я буду викидати відео кожен день, тому що в мене зараз немає змоги викидати відео кожен день, а скоро почнуться літні канікули, і я буду викидати на свій канал відео кожного дня. Тут ось індичка гуляє. Там десь вона аж там, при закаті, десь там аж воно курчата ходять. І десь там ще воно індичка з курчатками ходить. Ось біла індичка. Деякі індичата з рижими крильцями, що мені дуже подобається, тому що я хочу собі рижих іменно індичат. Ось вони тут гуляють, воно там аж. Вони можуть виходити пастися. Ну, це поки що їх не випускаю, тому що вони ще дуже малесенькі. Дуже. Ну, а потім десь через вже, коли їм буде місяць, тоді, мабуть, я вже буду їх випускати погуляти. Воно три будки стоїть. Вдвох із них, наприклад, отій будці і отій будці сидять індички. А іще в мене є свинка Маша. От тоді, коли отам в будці закінчить сидіти індичка, туди я поселю свою свинку Машеньку. От туди, на цю будку. Там дуже просторно і великий заход. Машенька вже трошки підросла, вона виходить тут, гуляє кожен день тут, бігає тут, а ось будка, там, де індичка ночує. Тут їда. Воно сідальця їм просто поставив, щоб вони тут були. Це старий такий сарайчик, там, де в мене старі курі, я коли, ну, це, то есть, не наш город. Якщо б це був наш город, то я б курей і індиків і всю птицю загонив би от туди. Туди. А це не наш город, то есть той, туди ми в хату ми не можемо взагалі зайти. Вообще. Взагалі там закрито, там на замок закрито, нам туди не дозволяють. Нам дали той двір, цей двір. І все. Ну, то есть ми можемо тут все робити. А якщо тут хтось приїде сюди жити або купить цей двір, то нам треба буде забивати цю фірточку і все переносити в той город, тому що ми тут вже стільки всього наробили. Усього можна навіть подивитися, воно шифером обгородили, тут заборчик зробили.
Воно тут це зробили. Тобто тільки дерева не ми садили, а так все ми зробили. Ну, тобто, ну, от той забор, правда, теж не ми зробили. Ну, ось цей сарай тут стояв, ну ми його трошки улучшили. Тут всяке наклали, зверху там солома лежить. Тут все ми поприбирали в цих двох сараях. Тут моя індичка теж сидить на курячих яйцях. Тут. У мене індички виводять цей год чомусь курячі яйця. Правда, одна ось. У мене тільки дві індички виводило індичі яйця, а так всі курячі. Тобто воно дві будки, в яких сидять індички. Оця будка вже пуста. А отут, коли була будка, ми її перенесли аж туди. Якось так, коли я заходжу, вже непривично. Там у мене воно. Так, отам воно у мене є деревинка. Деревинка така. Я її посадив минулого року і хочу, щоб вона прийнялася і стала здоровезною деревинкою. То слива. Ось всі мої індички тут ходять. Ну, не мої, правда, ну я розвожу вже, скоро вже будуть мої. Ось тут. Це будка. Там ми теж позагороджували. От цього теж тут не було. Ми все це зробили. Ну, я це все зробив. Це типу халабуда була для нас. О, заборчик де-не-де підремонтували. О, той шифер там взагалі його не було, і оці заборчики не було їх.